Вітаю, друзі! Нас часто запитують, як пояснити природу так званих електоральних ніш та суть вектору політичних партій, тобто поділу їх на правих, лівих, лібералів та інші різновиди. Почнемо з невеликого історичного екскурсу. Подоба партійної системи почала зароджуватися з часів просвітництва, а це 17 століття. Вона мала становий характер, коли у свого роду групи впливу почали об'єднуватися люди певних соціальних прошарків. Яскравим прикладом цього є англійські торі, тобто праві консерватори, і віги, тобто ліві або ліберали, нащадками яких сьогодні є лейбористи. Епоха так званого просвітництва – це цивілізаційний злам в історії Європи, який носив антимонархічний та антиаристократичний характер. Велика французька революція та інші потрясіння – це все його наслідки. Нам з дитинства нав'язали думку, що ці європейські революції, починаючи із французької, носили характер боротьби за свої права дрібної буржуазії, робітників, ремісників, селян проти абсолютії та феодалізму. Але насправді в цій версії існує одна дуже велика суперечність. Річ в тім, що ті соціальні прошарки, які стояли за цими революціями, за своїм матеріальним становищем, тобто реальними статками, могли дати фору будь-якому аристократу. А деякі з них мали капітали більше за казну цілої держави, наприклад, такої як Франції. Королі у таких багатих буржуазних родин дуже часто брали позики, які потім повертали із відсотками або у вигляді значних економічних преференцій. Виникає питання, який такий гніт відчували ці буржуа, якщо змогли заробити такі величезні статки? Якщо за тогочасного устрою їм нічого не заважало заробляти гроші, то що ж їм взагалі заважало жити? І я вам скажу, що їм заважало. Справа в тому, що за тогочасного устрою була одна річ, яку не можна було купити за будь-які гроші. Це аристократичне походження, кров, яка давала право на владу. Ці буржуа, які організували Велику французьку революцію, ми їх ще знаємо як третій стан, тобто непривілейований, який йшов після перших двох привілейованих станів духовенства і аристократії, мали все. Вони навіть мали право купувати собі місця у парламенті і передавати їх у спадок. Єдине, що вони не могли, це мати владу у тих обсягах, яка їх цікавила. Ну і, звичайно, вони не могли купити собі аристократичне походження, яке тоді цінувалося вище за будь-які гроші. Щоб це змінити і здобути таку бажану для них владу, потрібно було підірвати устої, систему, яка сформувалася протягом тисячоліть. І тих капіталів, які вони змогли накопичити, було цілком достатньо, аби організовувати такі масштабні революції та громадянські війни.
А інтереси робітників і селян їх цікавили найменше. Тому з часів Французької революції кров у Європі лилася ріками, а голови з-під гільйотини королів і аристократів можна було збирати у цілі гори. Так само, власне, як і буржуа, ремісників та селян, що і підірвала генофонд багатьох європейських народів на сотні років. Та, як ми знаємо, не оминула ця доля і наш геополітичний простір, коли владу понад 100 років тому у колишній Російській імперії захопили більшовики. Отже, ця історія проливає світло на справжнє історичне походження понять праві та ліві. Праві – це ті, хто захищають традиційні порядки, а ліві – революціонери, мета яких знищити сформовані тисячоліттями устої, правила розвитку суспільства та культуру.
Вы напрасно, господа, ходите без калош. Во-первых, вы простудитесь, а во-вторых, вы наследите мне на коврах. А все ковры у меня персидские.
Во-первых, мы не господа.
Во-первых, вы мужчина или женщина?
Какая разница, товарищ?
Але ж ми з вами розуміємо, що сьогодні у чистому вигляді не існує не правих, не лівих, тому що праві сьогодні не виступають за відродження монархії, а ліві далеко не всі виступають за повне переформатування культурної спадщини. І от, розібравшись у тонкощах походження правих і лівих, ми ніби забули за ще одну течію, а саме ліберальну. Тож хто такі ліберали? А відповідь дуже проста: немає ніяких лібералів як окремої ідеології, бо ліберальна ідеологія – це різновид тої самої лівої ідеології. З'ясувавши це, не можна не згадати, що існує ще інша класифікація поділу на праву та ліву доктрини, а саме економічна. Прийнято вважати, що праві є поборниками капіталістичного шляху розвитку, де всі правила диктує ринок, а ліві виступають проти приватної власності, за державне планування та державну власність на всі засоби виробництва. Проте ми ж з вами чудово розуміємо, що капіталізму в чистому вигляді немає в жодній країні світу, бо навіть у таких найкапіталістичніших державах, як Велика Британія, США, Германія, Японія, існує антимонопольне регулювання. Крім того, держави там в більшій чи меншій мірі є суб'єктами інвестиційної діяльності та власниками стратегічних підприємств. Так само і ліві держави далеко не позбавлені приватної власності, як, наприклад, той самий Китай, та навіть в Радянському Союзі на певних етапах розвитку були присутні елементи капіталістичних відносин, Наприклад, ленінський НЕП або сталінські артілі та приватні цеховики. Також варто звернути увагу на протиріччя розхваленої соціалістичної скандинавської моделі, зокрема, коли всупереч її доктрині влада цих країн байдуже спостерігала за банкрутством таких потужних компаній, як шведська Volvo або фінська Nokia, допустивши її продаж китайському капіталу, замість того, щоб виступити інвестором цих компаній, ставши її співвласником, таким чином гарантувавши збереження надприбутків від цих компаній у бюджетах власних країн. Як бачимо, поділу, який існує у свідомості мас та головах різних політологів, насправді не існує. А світ розвивається за якимись незрозумілими алгоритмами, сенс яких у максимальному моральному розкладенні місцевого населення та поділу людей на якомога більше конфліктуючих груп. До прикладу, у ХХ столітті ті самі ліві марксисти підбурювали чисельний робітничий клас проти інших прошарків суспільства. А сьогодні вже неомарксисти, аби сіяти ворожнечу у суспільстві, обрали своєю рушійною силою різних трансгендерів та інші нетрадиційні групи. Я навів лише мізерну кількість прикладів, за якими нас ділять, але зверніть увагу, у жодній з цих конструкцій логічні аргументи не приймаються. Нас силою заганяють в одну або іншу нішу вже із визначеними рамками для кожної. Хоча, якщо почати розбирати кожне питання, за яким нас ділять, ми знайдемо там безліч протиріч та алогізмів, за якими можна буде довести, що те, що нам подавали як біле, буде чорним, і навпаки.
И на Западе, и на Востоке это уже поняли ученые, но до этого еще, к сожалению, не дотащились политики. Кстати, мы с вами будем свидетелями деградации профессии политика. В том ее значении, в котором мы к ней привыкли за последние 19 веков истории.
І тепер скажіть мені, будь ласка, про які електоральні поля, ніші може йти мова? Хіба може політична сила, яка прагне реальних змін на краще у державі, будуватися за принципом поділу суспільства на якісь там електорати? Хіба для цієї шляхетної мети нам не потрібна єдність всього українського народу, всього нашого українського соціуму? Звичайно, потрібна. Але мені часто зауважують, як політична сила може прийти до влади, якщо не буде застосовувати ці технології поділу, бо ж всім відома стара перевірена тактика «поділяй та володарюй». І тут я хочу нагадати, що ця технологія відома з часів античності і застосовувалася вона імперіями по відношенню до завойованих народів. І тут увага! То хто ж це протягом багатьох десятків років намагається нас завоювати?
Чи не є очевидним, що політичні сили та лідери, які використовують по відношенню до власного народу технологію поділу та володарювання, є абсолютно чужеродними елементами до нашого соціуму? Тому що в межах власної держави на шляху до влади мають працювати зовсім інші принципи. Які вони? На чому базуються? Зараз визначимо. Перше – це добробут, економічне багатство, яке робить соціум вільним та самодостатнім. Друге – рід. Тобто це якраз гарантія, що нас тут не прийшли розділяти, щоб нами володарювати, а ми самі розбудовуємо власну державу. Рід тут має більш широке значення. Це не просто наші родичі, це кровна спільнота зі своїми рисами, ментальністю та культурою. Згадайте, недарма у нашій лексиці існує такий термін, як чужорідний. Він же не означає відсутність прямих родинних зв'язків, а має на увазі щось дуже протилежне нашому роду. Недарма 100 років тому після більшовицького перевороту нам стирали родову пам'ять. Бо родова пам'ять, закони – це невід'ємна складова у досягненні першого, що ми визначили, а саме добробуту та економічного багатства. І зрештою третє – це знання, технології, володіючи якими ми набуваємо найвищого рівня суб'єктності та того ж самого багатства.